Привіт, друзі, мене звати Сергій, ви на каналі Вовкулака, і в нас тут під час перегляду відосу Олдбоя на стрімі трапилася досить цікава, хоч і невелика розмова з приводу LARIAN Studios, CDPR, Відьмаків, Divinity, Baldur's Gate. Мені здався цей шматочок досить цікавим, тому викладу його окремим шматком відео. Звісно, лінк на оригінальний відос Олдбоя буде у описі. Ну і що ще сказати, приходьте на стріми, в нас там достатньо весело. Приємного перегляду.
Дикий Гін безумовно стала найзнаковішою грою цього року.
Таки десятиріччя. Таки десятиріччя. Бо ми не будемо розказувати про те, не будемо точніше пригадувати про те, як Ubisoft вже мільярд років намагаються створити свого відьмака, але в них не виходить. Так, Assassin's Creed Valhalla. Так, Assassin's Creed Odyssey. Так, Assassin's Creed Mirage. Хоча я би на цю посаду, не посаду, обрав би усе таки Divinity Original Sin 2 від Ларіанів. Це минула гра Ларіанів. Минула гра перед Baldur's Gate 3. А гра цього десятиріччя — це, безумовно, Baldur's Gate 3. Ніщо не зможе у найближчі роки перевершити Baldur's Gate 3. Абсолютно ніщо. Але так, Відьмак абсолютно заслужена гра і року, і десятиріччя, абсолютно прекрасна. Якщо вийде Відьмак 4, ні. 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 Не зможе по одній простій причині. Дивись, яка ситуація. Larian Studios — це люди, вони суперідейні. Їм поїбати. Їм просто поїбати на цей самий, на прибуток. Ну, звісно, у розумних цих самих. В них не було серйозних інвесторів і так далі. Вони Baldur's Gate 3 робили щось, ну, дохуя. Близько 10 років. Це був їх магнум опус. Вони робили цю гру так, як вони хотіли. Вони запускали її у відкритий бета-тест, ну, дочасний доступ. Збирали купу цих самих, купу відгуків і так далі. Орієнтувалися на гравців і так далі, і так далі, і так далі. Процес розробки був не у тому, щоб зробити дохуя грошей, і ідея полягала, а у тому, щоб зробити їбаний магнум опус, який вони зробили. CDPR це, на жаль, вже після третього якраз таки Відьмака, який також створювався як некий магнум опус від CDPR. І він їм став. Я, до речі, досі вважаю Відьмак 3 найкращою грою від CDPR, не дивлячись на те, що там вийшов Кіберпанк, котрий, типу, непоганий.
Але з нюансами. Після Відьмака 3 там з'явилося дуже багато інвесторів, дуже багато грошей, і компанія, на жаль, взяла курс на те, щоб робити гроші у першу чергу, замість того, щоб робити ігри. І якраз таки конкретно реліз Кіберпанку це ідеально показав. Тому Відьмаку четвертому і CDPR вже ніколи Ларіанів не перевершити, на жаль. Хоч мені би дуже хотілося, якщо так станеться, то це буде одним з найприємніших сюрпризів для мене. Вони хоча б намагались відродити Кіберпанк, та вони його і відродили абсолютно спокійно, це супер класна гра. Після того, як був неудачний запуск, там люди рік сиділи, фіксили, і після року це вилізана до ідеалу гра. Але тут питання ще у тому, що насправді дуже багато людей кажуть про Кіберпанк і забувають, яким був запуск Відьмака третього на ПК. А він був не сильно краще. Краще, але не сильно. І тут є питання тільки в іншому. Ну, тільки в одній речі. Відьмака 3 ніхто не хейпив, бо larian Studio, CDPR тоді були типу невеличкою інді-студією, у якої просто, ну не те, щоб було багато грошей на піар. Вони не роздували очікування, тому тоді усі поставилися з розумінням. Бо студія, яка робить настільки масштабну гру при таких малих ресурсах, зрозуміло, що щось піде не так. А тут CDPR, на жаль, самі собі зробили з кіберпанком постріл у їбане коліно, бо вони самі роздували це і вели свій маркетинг, що це буде щось неєбичеське, щось неймовірне. Ну і ось, коротше, усю неймовірність гравці минулих поколінь консолей зацінили, скажімо так. Я пройшов Кіберпанк ще до його релізу, я про це казав. Я потім проходив Кіберпанк, коли він був вже полагоджений. І, скажімо так, якщо б Кіберпанк був моїм сеттінгом, мені би, напевно, сподобалося. Але я по фентезі. Ну і плюс мені не дуже подобається головний герой Кіберпанку, конкретно Ві і його мотивація. Мотивація бути поганим уїбаном, щоб заробити гроші, мені не подобається. Тому я би не сказав, що Кіберпанк це прям щось, що мені дуже зайшло. Це прекрасна гра, це неймовірна гра, принаймні зараз. Але я би не сказав, що це прям щось прям вау, прям неймовірне.
Я досі в ахуї, до речі, з уйобського інтерфейсу, який там зробили. Вони тупо перенесли інтерфейс Відьмака, перемалювали на ньому текстурки, але це піздець. Reusing асетів, та зрозуміло, питання у тому, що ці асети абсолютно там не потрібні. Ну, вони мали би бути трохи іншими. А з приводу сюжету і трейлерів, я ж теж не сильно слідкував. Прикол у тому, що я абсолютно не чекав кіберпанку. І так вийшло, що ось цей знайомий, точніше знайома, CDPR зі мною зв'язалася і каже: "Хочеш прес-копію?" Я такий: "Ну так". При тому це десь за місяць мені взагалі дали до релізу. Я почав грати. Було досить багато багів, але ну, типу, як досить багато? Ну, достатньо багів було, але, типу, ну, нормально. Я насправді на баги не звертав уваги, бо прекрасно розумів, що це прес-копія і все таке. Ну, типу, абсолютно нормально до цього ставлюся. Але сюжет мені не дуже сподобався, на жаль. Ну, це просто не моє. Я не можу сказати, що він поганий. Але це просто не моє. Ну, бо знову таки, я не знаю, ми коли проходили тести, я казав, що в мене ніби як є якийсь емоційний зв'язок з думками, з цим самим, з деякими поглядами на життя, які озвучує Геральт, якраз таки з Відьмака. Він не Геральт зовсім. Тому в мені цей персонаж не так сильно відкликається, як Геральт, і я впевнений, що це за ітогом дуже сильно повпливало на те, як я почав сприймати кіберпанк і як я його сприймаю досі. Ну і ще раз нагадую, що посилання на мій твіч буде в описі, якщо вам цікаво дивитися такі відоси і вести ось такі бесіди, то можете заходити, в нас там останнім часом це відбувається досить часто. На цьому в мене все. Бувайте!